Ми навіть не встигли познайомитися із розрахунком гармати.
Треба відпрацювати по цілі, причому бажано, щоб...
На кордоні з Росією розрахунку сто п'ятдесятидвоміліметрової гаубиці роботи дуже багато.
Аналітики військового порталу Deep State констатують, що російським військовим вдається просуватися в Сумській області, дякуючи великій кількості живої сили. Українські військові це підтверджують. Кажуть, що тут досить мало механізованих штурмів, але багато саме піхотних накатів.
Можливо, техніка буде втягуватися десь згодом, але я думаю, що її просто тут зараз дуже мало.
Андрій – командир батальйону сто сімнадцятої бригади ТРО. Він чув інформацію від військових аналітиків, що Росія перекидає на сумський напрямок частину військ із Донецької області. Саме тому розрахунок гаубиці веде стрільбу не тільки на зрив російських штурмів, а й по логістиці противника.
Ну, працювали ми зараз за кордон, тобто за державну лінію кордону України.
Зараз як? Більш напружена робота пішла. Ну, їх там скупчення на кордоні.
сто сімнадцята бригада – це сумська тероборона. Більшість військових із Сум чи області, тому перебувати тут для них особливо важливо. Вони у прямому розумінні захищають свої домівки.
Та бачу, що там відбувається. За родних страшно.
Ви, у вас є якийсь от кінцевий, кінцева точка, коли ви їм скажете, пора виїжджати?
Я не можу це сказати поки. Я не, я не готовий відповідати на цей вопрос.
Ви не, не готові, да?
Ні.
Тому за чашкою кави в бліндажі серед звичних побутових розмов обговорюють і словесні погрози Росії в Стамбулі захопити шість українських областей у разі відмови від умов Москви.
Вони як? Вони зразу хотіли чотири, а якщо ви не соглашаєтесь, то ми ще чотири.
Да. Шість, да, наступний раз, да.
Ага.
Ну, всі зрозуміли, що
Що, які то області, так.
Що це, да. Да. Вірите, що можуть вони, чи ні?
Да. Та ні, не думаю. Ми зібраніші, ми ж вже навчились краще воювати.
Багато часу для обговорень немає. Російська армія наступає. Українські військові офіційно повідомляють про спроби просування супротивника до низки населених пунктів. А у Червоному Хресті заявили, що евакуація із деяких сіл уже неможлива. Там бачили російських військових. Саме тому поки що розмови про перемир'я залишаються лише розмовами у бліндажі.
Вони можливі, але знову ж таки, мені здається, нас історія вже навчила, починаючи з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, як ведуться переговори. Повірте, в очах цих хлопців ви не знайдете надії на переговори.
Ні. Не вірю.
Ніколи в них не вірив.
З Путіним я не думаю, що можна про щось договоритися.
Що можна? Угу.
Ні, не вірю я в це.
Не вірите.
Ні, це брехуни.
У них надія вистояти до кінця війни, максимально знищити противника і повернутися додому живим.
Кінець війни – це коли?
Ну, в моєму розумінні кінець війни – це коли в Росії буде повністю знищене бажання коли-небудь ще раз спробувати здійснити будь-яке вторгнення або напад на Україну.
Я не знаю, коли Росія виснажиться.
Они не умеют жить мирно, нормально. И они постоянно лезут в какие-то войны, как какие-то Аллах Акбары.
Днями канцлер Німеччини Фрідріх Мерц висловив сумніви в ефективності мирних переговорів, заявивши, що війна може тривати довше, ніж можна собі уявити.
Ну, коли я йшов на війну, я розраховував на п'ять років мінімум. Вже пішов четвертий рік, то я думаю, може ще, дасть Бог, і закінчиться через півтора року.
Ага, тобто Цікава деталь.
Хочеться в це вірити.
Тут недалеко гримить гармата, а зовсім недалеко кордон з Росією, а ось це свіже засіяне поле. Причому ось такі свіже засіяні поля, вони всюди вздовж українського прикордоння. Ми їхали на позиції, це бачили. Українські військові навіть констатують, ось такі поля їм додають оптимізму.
Люди вірять в те, що ми будемо стояти. Плюс всі місцеві, всі між собою спілкуються, і воно працює як сарафанне радіо. Алло, що там, наступають, біжим, не біжим. Ми кажемо, що все окей. От, от вам посилання на збори, але поле сіяти можна. Ми тут а, в вигляді невідомчої охоронної компанії спостерігаємо, да.
Борис Сачалко, Микола Рищенко, Радіо Свобода.